Маєток в Німеччині за двісті двадцять сім мільйонів гривень, власне Межигір'я – ні, не Януковича, а Кличка за шістдесят дев'ять мільйонів під Києвом та нове авто. Та ще багато цікавого з декларації міського голови столиці Віталія Кличка. Підпишись на канал та постав дзвіночок, щоб не пропустити нові відео цього тижня. Допоки жителі будинку у Солом'янському районі, який постраждав від російської ракети, понад два тижні чекають тимчасового житла від ка ем де а, міський голова Києва Віталій Кличко став власником нової нерухомості. І не абиякої, а розкішного будинку у Гамбурзі, який Кличко отримав нібито як повернення боргу. До речі, про кричущу ситуацію з житлом для постраждалих після ракетного обстрілу другого січня читайте вже на нашому сайті. Посилання в описі. Також з'явився ще один будинок заміський у селі Лютіж Вишгородського району. Також у володінні очільника столиці тепер авто Land Rover вартістю майже мільйон гривень. Звідки такі обновки під час повномасштабної війни? Зірцева історія того, як приховати свої доходи за неіснуючими боргами. Далі в тіні каштана. Триповерхову садибу у Німеччині Кличку нібито передав його брат Володимир в межах погашення боргу. А разом з цим ще майже сім мільйонів гривень. Про це йдеться в декларації про суттєві зміни майнового стану, яку наприкінці двадцять третього подав київський міський голова. Житловий будинок у місті Гамбург площею сімсот п'ятдесят квадратів. Коштовна оселя дісталася Кличку від компанії «Максимум ел те де», яка належить його рідному брату, боксеру Володимиру Кличку, у вигляді погашення заборгованості у негрошовому виразі. Про те, що власником згаданої компанії є рідний брат мера Києва, можна дізнатися не лише з реєстрів, а й з безпосередньо ще однієї декларації Віталія Володимировича. Причому сам Кличко раніше згадував, що брат планував йому повернути борг саме у вигляді володіння фірмою. Однак чомусь передумав, тож Віталій Володимирович обзавівся новою нерухомістю. У дві тисячі шістнадцятому році журналісти «Схеми» опублікували розслідування, де вказувалось, що вілла очільника столиці Віталія Кличка в Лос-Анджелесі була оформлена на компанію The Maximum Trust та його менеджера Мелісу Москал. Згадані компанії Maximum ел те де та The Maximum Trust можуть бути пов'язані між собою та мати відношення до нерухомості братів Кличків, наголошують у розслідуванні «Схем». У шістнадцятому році Кличко заявляв, що не має до американської нерухомості жодного стосунку, і лише з поданням декларації у двадцять третьому році мер столиці нарешті фактично починає визнавати зв'язок з цими компаніями. Окрім закордонної нерухомості, брат ще й повернув міському голові грошовий борг у шість цілих сім десятих мільйонів гривень.
Нагадаємо, що в декларації за двадцятий рік Віталій Кличко вказав, що позичив Володимиру сім і три мільйони євро і двісті сімдесят сім тисяч доларів. Такі операції з активами Кличків можуть свідчити про легалізацію брудних грошей або, простіше кажучи, відмивання активів. Саме тому в цьому всьому бере участь найближча людина для Кличка – його брат, зауважує активіст Олег Симороз. За його словами, така схема звична для топ-чиновників та корупціонерів. Молодшого брата у своїх справах Віталій Кличко використовує ще з самого початку своєї політичної кар'єри. Першою такою схемою у двотисячних роках була забудова трьох соток землі в самому центрі столиці біля оперного театру, навпроти німецького посольства, коли Клички перед виборами піарили Омельченка. Санич в знак вдячності дав їм шикарний шматок землі на вулиці Богдана Хмельницького, сорок три А в самому центрі Києва, де навіть будувати не можна було. Але врешті-решт брати Клички успішно побудували там готель одинадцять дзеркал. Написав Симороз на власній сторінці у Фейсбуці. Повертаючись до теми будинку, не можна не згадати, що Віталій Кличко з сім'єю користувалися ним ще десять років тому. Тоді журналісти «Української правди» викрили, що саме тут проживав мер Києва разом з родиною, перебуваючи у Гамбурзі. Тож під час розлучення саме цей будинок, вочевидь, Кличко і залишив дружині під час поділу майна після розлучення. Ми з'ясували це через вартість майна. Ціна будинку збігається із сумою видатків, яку міський голова позначив як поділ майна подружжя від двадцятого дванадцятого двадцять третього року.
Я вважаю, що Віталій Кличко займається виведенням і відмиванням активів. Кличко старший використовує історію там брат за брата. Та, але що ж це може означати, враховуючи, що вони близькі люди і, ну, реально борги – це дуже смішно. Кличко робить, як і більшість корупціонерів. Він вигадує, що йому всі винні. Він напозичав всім гроші, це там мільярдні суми там, в гривнях, ну там, це там декілька мільйонів доларів попозичав. А, от такий він е, добрий, е, добрий позичальник. Але в чому же історія? Законодавство не зобов'язовує його розкривати походження цих коштів. Кличко м, е, в свій захист намагався просунути е, історію про те, що там є декларування, що вони з дружиною поділили майно, е, будинок. Але в чому ж цікавість? Чому він, наприклад, не вийшов з публічною позицією, е, сказавши, що е, так, ну, я поділив цей будинок з дружиною в результаті розлучення. Тому що це буде не просто е, моє припущення про відмивання активів. Це буде кримінальний злочин про недостовірне декларування, тому що Кличко ніколи це майно е, в свою декларацію не вносив.
В обмін на розкішний маєток в Німеччині вже колишня дружина Наталя Єгорова передала Віталію Володимировичу у власність будинок відпочинку на Київщині та автівку. Усе це описане в декларації як розподіл активів після розірвання шлюбу. Будинок відпочинку в Лютежі під Києвом має загальну площу сімсот вісімдесят п'ять квадратів і коштує понад шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Село Лютіж розташоване у Вишгородському районі по сусідству із славнозвісним Межигір'ям, де розташований колишній маєток легітимного президента втікача Віктора Януковича. Що саме тягне чиновників, корупціонерів ті місцини невідомо. Певно, вже ж дуже гарні там краєвиди. Ще у двадцятому році щодо саме цього будинку Кличка у Лютежі інформагентство «Уніан» опублікувало розслідування, в якому йдеться, що мер Києва розбудовує маєток з порушенням законодавства, оскільки захопив берегову зону і влаштував там приватний пляж. Окрім заміської садиби, Наталя Єгорова передала Кличку права на автомобіль Land Rover Discovery тринадцятого року випуску. Її вартість майже мільйон гривень. Разом із цим колишнє подружжя розділило ще гроші у Сполучених Штатах – чотири мільйони гривень та в Монако майже два і сім мільйони гривень. Нібито все в рамках закону. Однак це може свідчити про багатомільйонну аферу з відмивання коштів. Чому повернення боргів дивовижним чином трапилося лише за кілька місяців після набуття братом Кличка права власності на фірму? Чому всі борги Володимир вирішив повертати Віталію саме під час розлучення? Яке відношення взагалі насправді має сам Віталій Кличко до американських фірм?
Я вважаю Віталія Володимировича Кличка корупціонером і людиною, котра розкрадає бюджетні кошти киян. Це Шулявський шляхопровід, це Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, де просто е, мільярдні збитки завдані бюджету міста Києва, кільцева, е, кільцева дорога і дуже багато історій з земельними ділянками, з землею в Києві. Я переконаний, е, що це е, корупційна складова, це е, от наглядний приклад відмивання активів. Тому що, кажу ще раз, у Віталія Володимировича Кличка кожен рік дуже багато е, коштів, котрі не задекларуєш. Це чорна готівка з корупційних, з корупційних історій. І вся та корупція, яку ми бачимо в Києві, е, починаючи від мафів, за встановлення мафів, закінчуючи там рекламою, земельними ділянками під забудову, е, воно не осідає на рівні якогось кабінету в департаментах Київської міської державної адміністрації. Вибачте, Кличко десять років мер. Та він прекрасно все знає, як відбувається в місті Києві і де є корупційні надходження. І він, безперечно, як очільник корупції в місті Києві, має оці от всі е, дивіденди. Рано чи пізно зміниться влада, і Кличку доведеться про це все відповідати. А там ми побачимо рахунки і участь молодшого брата І буде дуже неприємно зі світової зірки е- бути світовою зіркою в Лук'янівському СІЗО.
Тепер, коли ми розуміємо усю схему, найважливіше не мовчати, оскільки саме замовчування та ігнорування злочинних оборудок та корупційних схем розв'язує руки чиновникам та надає їм відчуття безкарності. Тож поширюйте це відео на своїх сторінках та надсилайте знайомим. Тільки разом ми зможемо зупинити тотальну корупцію у Києві. Тим часом ми і надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.